Елементом є завжди портрет в лівому верхньому кутку. Ми все-таки літератори, ми не історики, і ми знаємо, що емоційна прив'язка до події завжди пов'язана з героєм. Хто для нас уособлює козаччину? Хмельницький. І нікому не треба нічого пояснювати. От Хмельницький, от козаччина. А тепер друге питання, а хто для нас уособлює князівство Литовсько-Руське? Для більшості ніхто. Тому князівства такого не було. Про нього ніхто нічого не знає. Якщо ми будемо знати, що там був герой, наприклад, Ольгерд, то ми скажемо, да, було таке князівство, тому що був герой. Сьогоднішня психологія людей, а можливо навіть і не сьогоднішня, тому що до нас доходять героїчні казки, героїчні твори доходять з давніх давен, завжди прив'язуються до героя. Тому ми вирішили, що на кожен період буде обов'язково головний герой. І портрети ці ми доручили намалювати людині, яка може намалювати Ольгерда так, що з ним хочеться чарку випити. Юрко Журавель, гурт «От Вінта», місто Рівне. Їхній кліп «Накурила баба журавля». Ви ще не бачили, так? Да? Тож приходите, хто бачив, порадьте друзям, хто не бачив, приходите додому, запускайте YouTube, набирайте «От Вінта», і перше, що вам випадає, це кліп «Накурила баба журавля», 170 тисяч переглядів за місяць. Дуже така
Але крім кліпів, він ще прекрасний художник, і він малює в такій манері, як назвав його один колега, монументальний шарж. Тобто це загострення всіх рис і портрет, який несе в собі внутрішній сенс. Тому що, ну згодіться, якщо, наприклад, Виговського взяти, то той портрет класичний Виговського, який є, історичний, ну, щічки такі, як у матрьошки, вусики такі от, то ти не віриш, що така людина могла когось перемогти перед Конотопом.
історична.
Ну, не може така інфантильна істота когось перемогти. А портретно схожий Виговський, яким намалював його Юрко Журавель, це справжній лицар, полководець, і ти довіряєш. Довіряєш, що дійсно під Конотопом щось було. І що це дійсно була велика перемога.
Наступний важливий елемент – це комікси. Короткі історії, короткі сюжети, які намальовані на кожному розвороті. Їх два. І вони ілюструють епоху, знов-таки їх задача – це прив'язати емоційно. Бо після того, як ми з вами прочитали «Трьох мушкетерів», ніхто нам ніколи не доведе, що насправді все було не так. Хто ходив на 300 спартанців, ніколи ніхто не розповість, тому що все було зовсім не так. Так? Тобто прив'язка до сюжета значно більша, ніж до факту.
Тому кожна епоха супроводжується двома маленькими сюжетами. Взагалі ми спочатку думали взагалі розмалювати комікс на всю історію України. А потім згадали, що українці коміксів не читають. Це японці, ну хіба що анімешники якісь там, да? А так українці пересічні коміксів не читають. <laughs> І вони все-таки люблять слова, щоб були. Ми відмовились від ідеї наскрізного комікса і залишили сюжети. Ну, сюжети історичні або майже історичні, або це міфологічні сюжети. Ну, наприклад, як сюжет зі Сковородою, коли йому прислала цариця гонця, щоб запросити його до Петербурга, а він відповів, як відомо, мені ця дудка і вівця дорожче царського вінця. Було чи не було, ніхто не знає, але цей сюжет настільки відповідає філософії Сковороди, що він цілком вписується в ту епоху.
Ну і це вже була робота цілком літературна, тому що комікс починається не з малюнка, а комікс починається з історії, по якій ти пишеш потім сценарій. І тільки вже розписавши, що на якій картинці треба намалювати, ти пересилаєш це художнику, художник малює, потім пересилає тобі, ти затверджуєш, точніше виправляєш, затверджуєш і так далі. Це вже літературна робота, це вже наш фах. І в результаті цього комікса ми набули дивного фаху, ми тепер будь-яку історію можемо розписати на 5 картинок. Я боюсь, що закінчиться тим, що ми історію України розпишемо на 5 картинок, намалюємо і цим все закінчимо. Але насправді ця сценарна робота, це одна з галузей літератури повноцінної, вона дуже вчить мислити прозоро сюжетно. І намалювавши 76 сценаріїв таких, 38 сторінок, по 2 комікси на сторінці, і плюс ще один, 77. Склавши 77 таких історій, ми зрозуміли, що от таке от коміксове ілюстрування – це дуже потужний інструмент.
Ну і ви не повірите, але серед мап коміксів і портретів ще залишився місце на текст. Хоча його і небагато. Там ви бачите, де велика мапа, на текст залишилося.